Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни щось готують на Запоріжжі. Російські телеграм-канали та ЗМІ вчора почали розганяти повідомлення про великий скид води у Дніпрогесу. Ядерні війська РФ під час навчання можуть завдати ядерного удару по дамбі малої сили, аби зруйнувати шлюзи. Це терміновий інсайт із вищих кабінетів. Все, що зараз відбувається, це може бути ознакою підготовки окупантів до ракетного удару по Дніпровській ГЕС з проривом шлюзів або активації бойових дій. Важливо зазначити повернення росіян до логістичного маршруту Ростов, Новоазовськ, Маріуполь, Запорізька область з концентрацією сил біля заводу Ілліча також свідчить про можливу підготовку до активних дій. В історії Дніпровської ГЕС вже були два випадки її руйнування. Перший у 1941 році, коли радянська армія відступала з Запоріжжя, а працівники НКВС підірвали Дніпровську дамбу. Тоді затопило частину острова Хортиця, а загинули могло, за різними оцінками, близько 3000 радянських військових та цивільних. Через 2 роки Дніпрогес підірвала вже німецька армія, коли сама відступала з Запоріжжя. Тоді у 1940-х роках дамбу підірвали, заклавши в конструкцію велику кількість вибухівки, тобто сапери мали доступ до найвразливіших конструкцій дамби за допомогою ракети, як це роблять росіяни. Дніпрогес зруйнувати важко, проте стан дамби зараз гірший, ніж був під час Другої світової, говорить інженер-конструктор Дмитро Макагон. У 2020 році у споруді виявили тріщини. Гребля – це потужна споруда. З одного боку, за тією зброєю, що є у росіян, зруйнувати греблю їм буде важко. З іншого боку, може вплинути стан греблі. За словами Михайла Яцика, директора з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації НАН України, наслідками руйнування Дніпрогес будуть меншими, ніж були від прориву Каховської ГЕС. Песимістичний сценарій у тому, що високий рівень води, гідродинамічний тиск, який буде відбуватися при руйнуванні, буде нести великі загрози для населення пунктів вниз по течії. Херсонська область пониззя руйнацію дамби не відчуває, каже експерт, адже вона зупиниться на території колишнього Каховського водосховища. Український плацдарм на лівому березі Херсонської області також не буде затоплений. Нагадаємо, 22 березня армія РФ завдала 7-8 ударів по Дніпровській ГЕС у Запоріжжі. Наразі небезпеки для громадян немає, об'єкт виведений з ладу. За його словами, це була наймасованіша атака на об'єкти енергоструктури за останній рік. Разом з тим, росіяни неодноразово нападали на 136 об'єктів енергоструктури. В Запоріжжі ГЕС влучили 8 разів. Це надзвичайно важливий для України об'єкт. Він несе не тільки енергетичну потужну складову, а й іншу велику силу. Наразі небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу, наголосив Юрій Білоусов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.